У суботу у паркетній залі Палацу культури «Дружба» відбувся концерт української духовної музики, в якому прийняли участь хоровий колектив «Блага вість», ансамбль «Промінець» та дитячий ансамбль «Мрія» під керівництвом Володимира Петровського. Вокальна хорова музика – найдавніша галузь української культури. Чимало її зразків увійшло до Золотого фонду вітчизняних духовних надбань, а ряд композицій, зокрема хорових і солоспівів, здобули міжнародне визнання. Впродовж цього вечора хористи палко прославляли Бога. Зі сцени лунали відомі християнські твори видатних українських композиторів. Це твори Миколи Лисенка, який підсумував досягнення попередників і розпочав нову епоху в розвитку національної музичної культури. Композитор створив національні різновиди майже всіх тогочасних музичних жанрів. Його новаторство у галузі вокально-хорової музики – це хорова пісня, мініатюра, поема, баркарола, кантата, духовні твори. Творчі естетичні засади Миколи Лисенка, національний стиль його музики справили значний вплив на його послідовників Леонтовича та Людкевича, чиї твори також прозвучали в репертуарі концерту. Крім цього, на концерті духовної музики пролунали композиції у власній обробці Володимира Петровського та композиції на вірші южненських поетів.
Ці твори ми збирали майже на протязі 20 років, і це, як ви чули, це твори різних українських знаменитих, видатних композиторів, починаючи з Миколи Лисенка і закінчуючи сучасними композиторами, як Роман Стельмащук, і мої твори деякі прозвучали. Тобто це різноманітні були. Ми теж робили акцент на южненських авторів, які писали вірші, а я на них поклав музику. Тобто це спільні наші твори, які вже в деяких місцях України вони вже їх співають.
В цілому, прихильники одного з найвеличніших видів мистецтва – хорового співу – насолоджувались творчістю цього прекрасного колективу, тому що український хоровий спів – це перлина національної музичної культури, душа народу, співучого і талановитого.